Добрий день, шановні наші глядачі, читачі. Напередодні Дня бібліотек ми постаралися і зібрали дуже цікаву виставку, яка називається «Читання – це корисна звичка на все життя». І правда, хто починає читати, того вже не відірвеш. І які книги ми сюди підібрали? Працювали вчора всім колективом, перебрали всі книжки по одній на всіх полицях. І підбираємо книги, щоб у нас було написано книга, або книгарня, або читач, або письменник, або просто любитель цього діла. Ну і нам сьогодні пощастило, до нас завітала Наталка наша, місцева жителька, але вона не проста жителька місцева. Вона в нас редактор, головний редактор журналу «Однокласник», який видається уже давно і для підлітків. Журнал дуже цікавий. Ви бачите, як ошатно виданий він, дуже красивий і всередині дуже цікавий. І для підлітків, і для їх батьків. І ось ми сьогодні поговоримо і про читача, а це видавець, який книги видає. Бібліотека книги купує, зберігає, щоб дати своїм читачам. Іноді закуповуємо самі або нам дарують книги в книгарнях. І оця от вся виставка – це саме про це. Так що вам слово, як видавцю.
Е, Журнал «Однокласник», е, він також і пише для тих, хто любить читати. Е, У нас в кожному номері є матеріали або про книжки, або про письменників. І от в свіжому номері є стаття про Гаррі Поттера. Цього року було двадцять п'ять років, відколи вийшла перша книжка про Гаррі Поттера.
Ух ти.
От, і ми про це написали статтю.
О, це дуже цікаво.
А книжки про Гаррі Поттера є в цій бібліотеці.
Є.
Можна приходити і читати про Гаррі Поттера в бібліотеці.
Ну і будемо отак от роздивлятися підряд книжки. Ось тут зразу у нас книжка про читання. Це е, дуже цікава книжка. Як читати, де читати, яким чином читати. Ну, там по-всякому. Там навіть є, як читати в ванній кімнаті або ще десь. А ось дуже серйозне дослідження «Роль читача».
Дослідження семіотики текстів. Ну, це, звичайно, більш наукова книжка, але написав її письменник відомий, якого ми знаємо. Ми знаємо як письменника, ми знаємо, але мало знаємо як літературознавця, мистецтвознавця. А книги його написані, він взагалі тоді писав як для експерименту, щоб усі свої ідеї втілити в книжку. І ось одна з його книжок, це якраз про пошуки книги. Так, де вона? Ось. Ім'я Рози. Є такий фільм чудовий, хто не спромігся прочитати. Але книжка тут якраз нова авторська редакція дванадцятого року. Недавно наш світ покинув цей письменник. Але, бачите, в авторській редакції приходьте і читайте. Тут дуже цікаві пригоди. Потім, на жаль, російською мовою, наші чомусь таке не видавали, п'ятдесят українських книг, великих книг. І ось «Мандрівка людей книги» Ольги Токарчук. Це польська письменниця. І тут, ну, це не любителя книжка. Це подорож е, в пошуках міфічної, скажімо, зразу книги. Ну, вона трошки така нудновата, але, але цікава. Спокійна така книжка. Ну, тут уже книжковий клуб. Ми про це забули ще сказати, що є і книжкові клуби, не тільки книгарні. Книжковий клуб Джейн Остін. Приємно, приємно, як все англійське. Ну і ось іще є книгаренька щастя на березі озера. Книгаренька, ну тут озеро я від себе надала. Це друга частина книжки Дженні Колган. А перша була маленька книгарня щастя. Тут уже про Шотландію, а там було ще, як в Лондоні була бібліотекарка, де бібліотеку ліквідовували. Там на навчання всіх бібліотекарів, щоб працювали по-новому. І її звільнили. А вона якраз займалася з дітками. І ось вона, ну, така ніби і проста, але думає, ну як же я без книг, без бібліотеки, без всього. Вона на останні гроші купує автобус. Це треба було поїхати в Шотландію, купити автобус і зробила з нього книгарню на колесах. І оці її пригоди, як її там сприймають жителі місцеві.
І оці от пригоди там в першій книзі описані, а це її, можна сказати, подруга і соратниця, якій вона тоді передала свою справу, якраз про книгарні. Нашої київської письменниці Євгенії Кононенко, книгарня «Шок». Ну, тут не можна сказати, що вона вся про це, це збірка оповідань, але як завжди дуже цікавих оповідань. Ви ж знаєте, Євгенія Кононенко, вона взагалі у нас тут поруч жила довгий час. Зараз не знаю де, але у нас тут і писала в своїх книгах якраз про наші місця, про Татарку, про сквер Котляревського. Так, цілодобова книгарня. Ну, це, скажу відверто, що досить нудна книжка, бо це записки продавця книг. Він пише, сьогодні продав одну книжку, там, сьогодні там те продав, приходив той, там говорили про те. Це як щоденник такий. А ось цікава, <laughs> цікава дуже серія. Закохані в книжки не сплять на самоті. Ну, це, звичайно, що це про любов. І цього ж автора є «Щасливі люди п'ють каву і читають книжки». Та книжка у нас на руках, але вона дуже цікава, бо там теж книгарня, можна сказати, з кав'ярнею разом. І теж така новаторська цікава ідея. Ну, а тут дівчина, яка читала в метро. Ну, у нас в метро в основному зараз читають всі з телефонів, але випадають такі люди. І, до речі, їх чомусь відловлює Ольга Іванівна, <laughs> директорка бібліотеки Лесі Українки. Вона завжди фотографії такі от десь знаходить і подає їх на, на всіх, на всі бібліотеки. Ну, тут уже пішли пригоди, чорна книга, ця скрижаль. Оця от книга цікава, бо по ній теж фільм знято. Це «Дев'яті врата». Як оту книгу чорну бісівську шукали, і що від з цього вийшло. Ну, в натурі воно називалося так от. І книжки. От тут іще є назва книга «Пінгвіна Мишка». Не знаю, нічого сказати не можу, в слові є книга, треба буде читати. <laughs> Так що буде чим зайнятися якраз тут до Дня бібліотек. Ну, книга імен, оце так пригодницькі, оця серія взагалі вся така пригодницька клубу о, цього дозвілля.
Ну, головні книги ми так релігію не пропонуємо, але тут перераховані головні книги, Біблія, Коран там різні. Інші різні. Велесової книги, на жаль, нема. І от така от комедія книги. Теж книжка така цікава, бібліографічна, скажімо так. Бачите, ми продивилися. Це, можна сказати, те, що ми нарили, що у нас зараз в бібліотеці. Але ж багато книжок люди беруть і дійсно багато читають, і, і саме на тих, на яких написано книга або книгарня. Так що от така от у нас виставка. Нам на радість, і я думаю, і читачам вона буде на радість. Так що ми всіх чекаємо. На... Буде вона у нас тиждень стояти, ця виставка. Так що, я думаю, всі встигнуть, хто побачив, хто зацікавився, прийде і почитає в нас. Так що ми чекаємо. Думаю, і ви теж собі виберете якусь книжечку почитати. Так що при...
Обов'язково.
Регулярно, да, Наташа?
приглядайтеся. Ні, зрозуміло, що і редакторка, і, і читач це знаменитий, але тут теж можна, є що вибрати, є.
Так.
Так що чекаємо на всіх і чекаємо Дня бібліотек.